Вас вітає незалежний міжнародний волонтерський канал Diaspora UA. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Я Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Сьогодні розповімо вам про останні новини, які ми бачимо з преси, з життя тут у нас в Америці, які, звичайно, стосуються України. Вітаю, пані Людмила.
Вітаю, пані Оксано, вітаю наших слухачів, вітаю всіх, хто зараз з нами. І дякую, що ви з нами. Сьогодні ми маємо кілька дуже цікавих новин, які би ми хотіли обговорити. Ну, почнемо, мабуть, з такої чергової змови на теми перемовин. Ця тема дуже активно мусувалася останнім часом і в останні тижні. І саме через недавній обстріл, дуже трагічний для України, і обстріл також і Польщі, ця тема дуже активізувалася. І, зокрема, в журналі The Economist, це такий рупор Демократичної партії Америки, появилася цікава публікація, де розглядаються три сценарії розвитку подій в Україні на найближчий час, на наступний рік. Отже, починається взагалі дуже цікава ця стаття з того, що жоден експерт воєнний не міг би навіть собі уявити і взагалі би не сприймав це як серйозну ідею, що після 9 місяців такої страшної війни фактично беззбройна Україна не тільки залишиться незалежною країною, але й буде перемагати в цій війні. Для автора статті це шок, і можна зрозуміти, що це шок також і для тих, чиїми устами він говорить. Отже, три сценарії, які передбачаються. Треба відразу сказати, що всі вже змирилися на Заході з тим, що Україна перемагає і неодмінно переможе в цій війні, але це удар, це дуже несподіванка і неприємна несподіванка, і що з нею робити, ніхто не знає. Тому пропонується такий сценарій. Отже, сценарій перший. Зима, сковуються шляхи, накопичують росіяни сили, вони вирівнюють лінію фронту. Тим часом українське військо тримає оборону, і воно теж своєю чергою виснажується цією обороною. А в Росію поступають мобілізовані. Вони хоч і мають певні проблеми з постачанням напівпровідників та іншого обладнання для своєї зброї, але якось дають собі раду з цією проблемою і фактично знищується до кінця інфраструктура українська. Громадяни України цим страшенно незадоволені, вони тиснуть на свій уряд, і уряд вже під тиском Заходу, колективного Заходу і Вашингтона змушений прийняти умови, змушений замирюватися з Росією. Але автор статті Шашанк Джоші визнає, що такий сценарій, на жаль, на його превеликий жаль, малореалістичний. Більш реальний, на його думку, інший сценарій.
Отже, до весни наступного року росіяни все ж таки отримують перевагу і вони захоплюють Кривий Ріг і Краматорськ Донецьку, знову ж таки, за рахунок мобілізації і за рахунок того, що Захід, де приходять до влади республіканці, він не те, що сповільнює допомогу Україні, він її повністю припиняє. Таке враження про республіканську партію і такий вже прогноз, який не ставиться під сумнів від автора цієї статті. В зв'язку з тим, що Україна не має допомоги, вона теж повинна погоджуватися на перемовини з росіянами і, знову ж таки, на свої територіальні поступки. І цей сценарій, на превелику шкоду автора публікації, не є реалістичним. Нарешті є третій сценарій. Україна успішно продовжує наступ. Нарешті колективний Захід збирається зусиллями і захищає українське небо. І таким чином Україна отримує і перевагу і в артилерії, і не лише. Україна здійснює успішний поступ на схід, Україна прориває лінію оборони на лівому березі і перерізає канали постачання Росії з Криму. Таким чином, вона вже буквально за крок від перемоги, і перемога вже близька. Але тут вступає в гру ядерний фактор Росії, Путін починає дуже рішуче погрожувати всім ядерним ударом, і закінчується стаття дуже промовисто. Перемога від України дуже близько і дуже гірко, що ось тут починається оцей ядерний шантаж. Тобто, якби висновок підводиться такий, що українці, ну ви ж гуманні люди, ви ж повинні зробити правильний вибір. Ну, перемога, добре, ви її вже майже добилися, ви маєте моральну компенсацію, але тут же ж ставки набагато вищі. І зрозуміло, що Україна, згідно з планів автора цього третього сценарію, повинна піти на поступки, повинна погодитися з усім, що скаже Путін, інакше він знищить ядерним ударом всю планету. Мені цікаво, що ось ці сценарії тільки в різних варіаціях, вони повторюються в американській, в західній періодиці вже досить багато разів. Скажімо, всі ці сценарії, кожен сценарій взагалі-то передбачає поступки з боку України. Немає жодного разу я не прочитала такого сценарію, що нарешті Захід мобілізує всі свої зусилля, Захід захищає українське небо, Захід починає працювати активно з російською опозицією з метою розхитати ситуацію в суспільстві російському зсередини. Захід шляхом шантажу, підкупу, якими завгодно засобами підкуповує еліту, яка оточує Путіна, Путіна усувають від влади, війна припиняється. Я не є військовим експертом, і я розумію, що реалістичність цього сценарію теж під знаком питання, але чому такі сценарії, які абсолютно неприпустимі для України, озвучуються, а не озвучується жодний сценарій для того, де задіюються, власне, наші західні партнери, гаранти нашої безпеки?
Ось таке питання залишається риторичним. І знову ж таки, чому ось ця майбутня перемога України, вона така небажана для колективного Заходу? Почнемо з того, ну, зовсім банальні такі причини, що все ж таки хочеться і дешевих російських енергоносіїв, і відносно дешевого російського урану для атомної промисловості в Америці, оскільки найбільший постачальник, один з найбільших постачальників урану в Америку – це саме Росія. Є такий ще також і геополітичний вимір, який, на жаль, повторюється історично. Якщо пригадуєте, Буш-старший напередодні розпаду Радянського Союзу приїжджав до Києва і виголошував там свою дуже непопулярну промову, закликаючи українців в жодному разі не виходити з Радянського Союзу. Чому? Тому що дуже вигідно мати двополярний світ, коли є з одного боку прогресивний демократичний Захід, з другого боку ворог, якого ти вже знаєш давно, якого ти вже вивчив, з яким ти вже навчився співіснувати і не проти такий статус-кво підтримувати і надалі. Тобто Росія – це той самий знайомий, дуже скажений, дуже агресивний, дуже непрогнозований ворог, але ворог, якого ти знаєш. Якщо цей ворог зникає, то на його місце приходять якісь інші гравці, яких ще треба вивчати, вибудовувати стратегію. Зрозуміло, що це і нові витрати, нові виклики, ніхто цього не хоче. Саме тому дуже така несприятлива історія для колективного Заходу перемога України. І нарешті ще один фактор. Якщо Україна перемагає, то вона автоматично стає вагомим гравцем на європейському просторі, причому ключовим гравцем, навіть при тому, що її економіка повністю знищена і виснажена. Моральна перевага від того, що це країна-переможець, вона одразу ж приносить автоматично бонус і економічний, і інший, і хочуть чого, чи бажають цього інші гравці, чи ні, це вже не має значення. А тут, звичайно, стара Європа, яка теж претендує на роль регіонального гравця, маємо на увазі і Німеччину, і Францію, звичайно, їх це не влаштовує. Ось чому такі сценарії з'являються і чому саме таке сприйняття дуже крізь зуби майбутньої української перемоги?
Я тут маю два запитання, пані Людмила, по тій статті.
Прошу.
Перше запитання, чи ця стаття була написана до подій в Польщі, чи після?
Угу.
І друге, ну, можливо, так, я дати не цілком зрозуміла в «Економіст».
Угу. Ця стаття з часом вона збіглася з обстрілами в Польщі. Тобто це буквально от цей день, коли стало відомо, вже наступного дня з'являється ця публікація. Тобто це відносно свіжа публікація.
Так, чому я питаюся? Тому що, власне, дуже багато цікавих подій зараз ми спостерігаємо, і вони якось всі сконцентровані навколо якоїсь чи дати, чи якоїсь ситуації в атмосфері, чи якихось, напевно, потоків свідомості, які йдуть з Вашингтону до України, до Європи, до Москви. І таке враження, що от зараз дійсно така стала квінтесенція таких ідей і тиску на Україну з різних можливих і неможливих осіб.
сторін, осіб, ситуацій. І, власне, от в тій статті, чи там є, от вони говорять про здачу України в такому розумінні, що вона повинна піддатися на перемовини і війна має закінчитися. Чи вони дають собі якесь визначення, от закінчиться, допустимо, там в одному з цих варіантів війна з Україною для Росії, хто буде тоді ну, в позиції переможця? Тобто це буде так, 50 на 50, це буде загальний мир і дружба народів, чи це все одно буде перемога України, тільки така м'яка, чи це буде не програш Росії також м'який? Як вони це бачать? Невже вони настільки є сліпими, що вони не розуміють, що ця перемога України є невідворотньою? Невже вона буде для них все одно звучати як перемога Росії?
Я би сказала, що те, що українська перемога незворотня, вони все чудово це усвідомлюють, і більше того, це дуже їх бентежить. Це неприємність, це зовсім не є те, чого вони сподіваються. В жодному разі тут не говориться про якусь м'яку перемогу чи в Росії, чи м'який програш Росії. Говориться дуже чітко про те між рядками і прямим текстом. Україна повинна поступитися. Україна, попри те, що вона буде здійснювати такий переможний наступ, що вона буде вигравати цю війну, вона все одно буде змушена поступитися, тому що така об'єктивна реальність, тому що Росія буде тиснути на всіх своїм ядерним ударом, а Україні просто не залишиться іншого виходу. І називаються конкретні цілком періоди, коли це станеться, тобто весна, початок літа наступного року, коли вже Україна підійде впритул до Криму або вже навіть і вступить на півострів, то саме тоді Путін дуже категорично озвучить свої ядерні погрози. Я наголошую, тут не йдеться про те, що хтось навіть говорить, тут навіть немає цієї фрази, що after the victory of Ukraine, після перемоги України. Тут говориться про те, що так, ну ось вони молодці, на жаль, панове, вони воюють і воюють непогано, і вони, ну що робити, вони переможуть, ми цьому не можемо перешкодити. Але, і тут починаються дуже цікаві моменти. І я би ще хотіла звернути вашу увагу на те, що такі цікаві дуже збіги в часі різних публікацій і різних подій. Паралельно от з цією статтею в The Economist з'являється на сайті CNN таке повідомлення без називання якихось конкретних імен. Заголовок такий, що в Америці закінчуються ті запаси зброї, які вона подає Україні. Зокрема, це 155-мм артилерія і стінгери, які успішно зараз використовуються нашими вояками на фронті.
Хто саме називає цю інформацію, не кажуть, які саме офіційні особи теж невідомо, але американський військово-промисловий комплекс один з найпотужніших, якщо не найпотужніший в світі, який має запаси озброєння дуже великі. І крім того, цей ВПК, він пов'язаний, ми всі це чудово знаємо, з чинною адміністрацією, він отримує зараз нові замовлення, в тому числі і через війну в Україні. І зрозуміло, що нова зброя виробляється. То навіщо така заява, що запасів зброї може не вистачити і що Америка не буде в жодному разі ризикувати своїми стратегічними запасами озброєння, якщо відомо, що до такого зрештою не дійде? І, знову ж таки, якщо раптом почав би працювати ленд-ліз, про який ми так багато вже чули, то, звичайно, що ці запаси озброєння, витрати їх, вони би зросли в рази. То яким чином вони мають взятися і звідки, якщо вони вже зараз закінчуються? Тут дуже цікаве питання. А підтекст цієї публікації зрозумілий. Дивіться, в нас закінчуються запаси зброї, ми би й хотіли, але ми не можемо більше допомагати Україні. Тому Україні треба цю війну закінчувати. А як її закінчувати? Дивіться статтю в журналі The Economist.
Так, тут дуже цікаво, тому що момент передачі зброї для Тайваню, ну, напевно, це є оправдання того, що не вистачає зброї для України.
Угу.
Ну і, напевно, на нас чи Канада буде нападати, чи Мексика нарешті наважиться. Ну, давайте не давати хаймарсів, давайте не давати стінгерів, давайте давати більше хаймарсів.
Або Молдова.
Ну, хаймарси ніби на тих фотографіях з Google Earth, там їх є квадратні кілометри тих всіх озброєнь. Ну,
Або ж системи Patriot, яких є цілком достатньо в Америці, і ми навіть не просимо про ті, що останнього покоління нас влаштують і попереднього покоління, але нас їх ніхто не надає чомусь.
так. Так. Так, так. Так, ну, от, власне, ті, які мали стояти на охороні польського кордону.
Так.
І... Так, цікаво.
І запобігти цій трагедії, що сталося.
Пані Людмила, ми спостерігаємо якийсь такий клубок незрозумілих новин з різного боку, і вони всі якимось чином пов'язані з економічною стороною. І от, власне, новий скандал, так званий криптовалютний скандал, в якому, як не дивно, як завжди, виявилася замішаною Україна, свідомо чи несвідомо. Ми ще, напевно, там будемо розплутувати цей клубок, тому що дуже це все негарно звучить. І чомусь Україна вляпається знову в якісь такі неприємні ситуації, як не з Ізраїлем, як не ще з чимось. І все йде не на руку іміджу України. І тут ми маємо знову, кажуть, не було, не було і знову. Розкажіть нам трошки про цей криптовалютний скандал, тому що це дуже важливо.
Це, безумовно, дуже важливо. І що прикметно, цей криптовалютний скандал, він вже вирує на Заході, він вже вирує в Америці вже протягом тижня. В українських медіа ви нічого про це не прочитаєте. Я була шокована, коли я вчора дивилася наші мейнстримні видання, там жодної згадки немає. А нас це стосується безпосередньо. Тому що через те, що ось ця криптовалютна біржа FTX, яка збанкрутувала і яка втратила, ну, здається, сотні мільярдів, якщо не помиляюся, грошей своїх користувачів. Вже зараз цей скандал називають найбільшим в новітній історії фінансовим скандалом. Отже, саме ця біржа свого часу допомагала і українському війську, і було створено сайт за допомогою цієї біржі, де акумулювалися криптодонати на користь українського війська, на користь Збройних сил України. Через банкрутство FTX Україна втратила всі ці донати, а це колосальна сума в криптовалюті, це 100 мільйонів доларів. Це ті гроші, які могли би піти на озброєння Збройних сил України, тому що не забуваємо, що дуже часто саме на криптовалютному ринку здійснюється оплата за озброєння. Це ні для кого не є таємницею. Чому так сталося? Це величезна загадка, тому що, попри те, що це відомо, що зберігати такі гроші, тим більше такі колосальні кошти на біржі, це є найризикованіший спосіб збереження криптовалюти. Про це попереджували, про це давно відомо. Тим не менш, український уряд пішов на такий крок, і уряд сьогодні втратив. Але тепер закулісні дуже цікаві повідомлення. Ось ця біржа, яка збанкрутувала, FTX, вона є одним з найбільшим, якщо не найбільшим фінансовим донором виборчої кампанії недавньої демократичної партії. І саме зараз республіканська партія починає розслідування і починає з'ясовувати всі ці питання, яким чином причетна українська сторона до цього скандалу. Тому що є підозра, що через ось цю біржу FTX українською стороною здійснювалося фінансування американських виборів. Ця ситуація надзвичайно скандальна, надзвичайно сумна для України не лише з точки зору втрати фінансів, які могли піти на користь наших вояків, також і репутаційна, дуже серйозна і неприємна втрата. Справедливості ради зауважу, що FTX також фінансувала і виборчу кампанію республіканців, але значно меншою мірою, тобто ставка все ж таки була на демократів. І чим закінчиться цей скандал, розслідування до вже інших скандалів, пов'язаних з демократичною партією, тут можуть бути дуже і дуже неприємні викриття. Ну і два слова, що таке криптовалюта. Я скажу вам відверто, що я абсолютно не є фахівцем у цій справі, але з того, що я дізналася, криптовалюта – це не є валюта, звичайно, це не є гроші, це не є те, що ви можете помацати руками. Воно виглядає спочатку дуже привабливо, тому що криптовалюта, ви можете переказати гроші за кордон, не зв'язуючись з жодним банком, і на перших порах це дуже приваблива справа, це нібито жодних ризиків немає, швидкий прибуток. Далі спрацьовує елементарний механізм людської жадібності. Ага, бінго, ось так легко, якщо хтось зробив такі великі гроші, чому не можу зробити я?
І починають нести люди свої кошти, тяжко зароблені, і потім ці кошти через те, що керівникам цієї схеми стає їх замало, або вони просто не вміють ними керувати, фірма банкрутує, і таким чином банкрутують і всі разом. І дуже сумно, знову ж таки, що українські керівники виявилися напряму втягнутими в цей скандал.
Дійсно, це дійсно сумно, і, власне, ми тут маємо знову такий ланцюжок цікавий, так як ми говорили в минулих передачах, американські банки якимось чином працюють з Росією. Тепер ми бачимо якісь нові фінансові скандали, які ще не до кінця розслідувані, але вже є той слід, власне, економічний. І тут ми маємо нові цікаві дані, що, виявляється, навіть американська освіта працює дуже так успішно на Росію. Як це виглядає, пані Людмила? Там є дуже цікаві дані про студентів.
Виглядає, безумовно, дуже цікаво, тому що, якщо ви пригадуєте, на початку війни, і ця думка звучала також і з уст демократичних сенаторів, про те, що варто би відкликати візи на навчання в російських студентів. А російських студентів в США навчається ні багато, ні мало, понад 5 тисяч чоловік. І тут дуже цікава ситуація. Одразу ж почалися контраргументи, що ну як так, безвинні діти, чому вони повинні страждати? А крім того, якщо ви відкличете візи зараз усіх російських студентів, то постраждає і дуже така прогресивна російська студентка, це Дар'я Навальна, донька російського опозиціонера, який зараз сидить в тюрмі, і яка навчається у Стенфорді. Ну і не тільки для того, щоб ця дівчина постраждала, не можна все ж таки карати російську молодь, яка прогресивна, яка хоче навчатися, знайомитися з західним світом і знайомитися із західною культурою. Почнемо з того, що навчатися в США можуть діти дуже заможних росіян. Хто заможні росіяни, відомо. Це або олігархи, або представники російської влади. Ну, навіть якщо це якийсь такий університет, не Стенфорд в жодному разі і не Єл, на середньому заході, десь якийсь провінційний виш. Семестр навчання в ньому це починається з 5 тисяч доларів. Це такі непогані гроші. Плюс ще треба оплатити медичне страхування, плюс витрати на житло, плюс витрати на підручники, плюс різні супутні витрати. Ну, давайте десь так, за найскромнішими підрахунками, це десь тисяч 10, 8-10 тисяч за семестр. Хто може собі дозволити такі кошти в Росії? Безумовно, це не пересічні російські громадяни. І не забуваємо такої справи, що дуже зріс попит на IT-спеціальності, і за IT-спеціальностями теж навчаються росіяни в США. Саме ті спеціальності, які сьогодні відіграють трагічну роль в тероризмі проти України, тому що відомо, що всі ці ракети, які вражають цивільну інфраструктуру України, ними керують програмісти. І цілком можливо, що сьогодні їм в США готується якраз достойна зміна.
І це робиться безперешкодно, тому що і після 24 лютого продовжили приймати на навчання російських студентів. І зараз ця цифра, яка трошки нібито зменшувалася в минулому році, вона знову ж таки більше, ніж 5 тисяч чоловік в Америці. Робиться це дуже просто. Вам треба просто, якщо ви громадянин Росії, заходите на сайт посольства, заповняєте документи, проходите співбесіду. Як говориться на сайті посольства, весь процес займає всього-навсього тиждень. От. Ну, в інших якихось рідкісних випадках може займати від 3 до 2 місяців. Але, скажімо, якихось серйозних перешкод, щоб молода людина, яка хоче з Росії навчатися в США, в них немає. І тут цікаво, тому що навчатися за американськими законами у виші може не лише молода людина, а будь-хто, будь-якого віку. Тут немає вікового цензу. Тобто, скажімо, якщо росіянин, громадянин Росії віком 50-60 плюс більше років, має достатньо коштів, знає англійську мову, подається на навчання в США, прошу дуже, платиш гроші, їдеш, вчишся, немає жодних проблем. І ось тут, мені здається, якась така дуже трагічна ситуація. Кажуть, що граблі – це український символ. Я б сказала, що це також дуже навіть західний символ, тому що ось такий лідер сучасності, відомий як Кім Чен Ин, керівник Північної Кореї, він свого часу навчався в приватній швейцарській школі і там здобував освіту. І кажуть, був непоганий хлопець, слухав рок, ходив на футбол, пив пиво, їв морозиво, все класно. Приїхав в Корею, став диктатором. Захід в черговий раз, Америка не відстає, готує собі кадри своїх майбутніх ворогів і тих, з ким потім буде успішно змагатися і думати, як їх подолати санкціями, дипломатичними засобами і ще як ж таке зробити, щоб вони не погрожували всьому світові. Сьогодні в Америці безборонно готують собі, здобувають дипломи про вищу освіту російські громадяни, серед них програмісти, серед них представники таких серйозних спеціальностей, які потім будуть працювати на російський ВПК. І ось таким чином ми маємо, як допомагає, зрештою, Америка агресорові боротися з Україною, в тому числі освітніми засобами.
Ну так, ми пам'ятаємо, що і теперішній президент Афганістану, здається, тут вчився і жив, і Осама Бен Ладен тут колись був дуже шановним і студентом, і бізнесменом, і якщо так поритися в історії, то можна...
Угу. І Башар Асад в Сирії теж вчився, він вчився в Британії, там дуже непогано вчився.
Так, так,
Дружина його британка, але поїхала туди.
так.
І західні цінності не заважають їй підтримати чоловіка, який вибиває мирних людей.
Власне, це, напевно, треба навіть запустити якусь таку інформацію більше на Росію, тому що вони ж там повинні зразу встати в позу і сказати, як оцей гнилий Захід, який з нами воює, який так смердить, який розкладається, оці прокляті капіталісти.
Угу.
І як наші світлі голови будуть там в них псутися і ті скрепи свої губити. Це треба, тут я не думаю, що з Америкою щось вийде, бо тут платиш, кажуть, <laughs> Любой каприз за твої деньги, як кажуть ті росіяни п'яні. А власне в Росію, напевно, можна більше такої інформації подавати і писати, що дивіться, ось дитина ось ця, і дитина ось ця. Вони там ваші ті батьки в політбюро засідають, а ваші діти вчаться в Америці. Можливо, ну, якусь, може, хвилю це може зробити, принаймні, трошки їх так пошпилькати.
Ну, в Росії, додам, це вже така хороша традиція, що діти можновладців вчаться за кордоном. Відома така дитина, як Ілюша Медведєв, син відомо кого, він в Америці здобув вищу освіту, і не лише її, також і громадянство, а також і бізнес. Він тримав тут цілу мережу таких крамничок на заправочних станціях. Донька Лаврова закінчила Колумбійський університет. Ну і тут можна дуже довго продовжувати список. Діти, внуки Жириновського теж вивчилися в Швейцарії. Тобто тут можна, звичайно, розхитувати цю інформацію російське суспільство, але воно, на жаль, вже дуже призвичаїлося до таких новин, і їх зовсім не дивує те, що боярі процвітають, а народ безмовствує. І я не думаю, що він дуже збуриться на новину від того, що дітки заможних росіян продовжують собі на ненависному їм Заході дуже непогано жити і навчатися. І уникати мобілізації, до речі.
Так, це, до речі, цікавий момент. Напевно, вони це використовують дуже активно. Ну і що ж дивуватися? Так що ми бачимо, як завжди, у них своє політбюро, в нас своє політбюро, вони активно один одному потискають руки, посміхаються і роблять свої справи. Ну, маємо те, що маємо. Дякую, пані Людмила, за змістовну розмову, за гострі теми. Будемо продовжувати це робити в майбутньому. Дякуємо нашим глядачам. З вами була Lyudmyla Pustelnyk, Oksana Davyda, Diaspora UA. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пані Оксано, дякую всім, хто були з нами. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку, будь ласка, поширюйте наші відео, ставте лайк, пишіть коментарі. Дякуємо, на все добре.
Всіх благ!